Іро, ти чула про печери київської доби, знайдені нещодавно у центрі Києва?
Стародавні печери, що знайдені в центрі Києва.
Так.
Ти серйозно? Ну це звучить якось дуже дивно.
Те ж саме сказали герої е, нашого наступного сюжету фахівці-археологи, яких він запросив на експертизу знахідки, а потім взяли свої слова назад.
І? Ну невже дива такі трапляються?
Навіть не сумнівайся. Щоправда, тепер треба докласти зусиль, щоб те диво зберегти від забудови. Деталі в сюжеті.
Мгм.
Це реально цікаво.
Кілька старих стін і густі зарості. Дмитро Перов пробирається крізь руїни старого будинку на Вознесенському узвозі у Києві, аби показати нам таємничу печеру часів Київської Русі.
Ця печера, вона належить до так званих печерів сховків. Ми бачимо, що висотою вона досить невелика, максимально сто-сто двадцять сантиметрів. Це говорить про те, що її умисно робили такою важкодоступною для проходження.
Дмитро – пам'яткоохоронець. Він знайшов стародавню печеру. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у цьому дворі жила його прапрабабця. Тут стояла фамільна триповерхова садиба.
У дев'ятнадцятому році після приходу більшовиків її перетворили на великий такий колівінг, або, простіше кажучи, комуналку. І в сімдесят дев'ятому році мою бабусю з мамою відселили.
У дитинстві бабуся розповідала Дмитрові про родичів і садибу, а ще згадувала про існування таємничої печери.
Ну, це така наполовину легенда, наполовину казка, оповідка, ну, як знаєте, от є про Кирила Кожум'яку історія. І ми з друзями вирішили, ну, сходити в таку невеличку експедицію, подивитися, як виглядає зараз цей будинок, та й пошукати цю печеру. Ну, вдруг нам вдасться її знайти.
Дмитру з друзями пощастило знайти не просто печеру, а цілий комплекс підземних споруд.
Ми зараз знаходимося в найбільшій печері. Загальна її протяжність складає тридцять вісім метрів. Вона є наскрізною, тобто ми можемо заходити тут з сторони Вознесенського узвозу, виходити до берегів річки Глибочиці, уже сучасна вулиця Глибочицька, Глибочицький яр. Крім того, були знайдені в схилах даної гори, це Валова гора називається, ще як мінімум три входи до окремих підземних печерних споруд.
На стінах печери знайшли анімістичні зображення тварин і графіті, зокрема обриси руни Альгіс або курячої лапи. Такий малюнок використовували древні варяги як оберіг та символ життя.
Також в самій печері є декілька підземних ніш, які могли використовуватися як сховок для якогось краму, якогось особистого майна, яке переховувалося від набігів численних кочівників, які тут були і в часи Руси, і потім в часи Козаччини.
Печера належить до рідкісної групи підземних споруд, що використовували як сховища під час військових дій. Вона була викопана на схилі гори, а стіна садиби прикрила вхід до печери та зберегла її. Однак будівництво нового житлового комплексу може назавжди її знищити.
По документам це офіс будівельної компанії, вона просить передати цю ділянку їм під забудову. Розуміючи те, що якщо вже є проект, да, під забудову цієї ділянки, то раніше чи пізніше це відбудеться.
Для порятунку стародавніх підземних споруд Дмитро разом з активістами ініціював присвоєння Вознесенським печерам статусу щойно виявленого об'єкта культурної спадщини.
Розроблена облікова документація спільно з Інститутом археології Національної академії наук. Подані відповідні документи до Департаменту охорони культурної спадщини.
На сайті Київради збирають голоси під петицією з вимогою врятувати печери часів Київської Русі. Зберегти стародавню знахідку від забудови закликає і Міністерство культури. Підземний комплекс уже оглянули археологи. Результати обстежень свідчать, що печери могли створити у дванадцятому сторіччі. Це час, коли князював Володимир Мономах, спорудили Михайлівський монастир і написали «Слово о полку Ігоревім».